Один чоловік там мені коментарій писав, каже, як вона з ним живе і терпе. Та як, ось, бачите, навіть йде і зустрічає. Е, спа.
Давай, давай мені цвіточки. Кролик, але вкрав. Окей. Красиві.
Подобається?
Да. Да.
Як ти зі мною живеш?
Не знаю.
По скільки год циліндра отслужила?
А хер. А тут ключ надо, Вадик.
На сімнадцять? Ну. Скільки мені, наверное, да?
Наверное.
А?
Наверное.
Що, тридцять п'ять год? <laughs>
Не може. Та більше. Як машина, блядь.
Та десь так, да?
вісімдесят другого, блядь. Щось поганий ключ. Чи це де?
Та надо вороток брати, наверное.
Або накидний, я не знаю.
Чи накидним.
Не надо я тут трубу откручивать. Елітка надо піднести. Давай шукай.
Та сьогодні вихідний.
Який виходний, Вадик, йоханий бабай, блядь. На скільки там? На двадцять сім?
Наверно.
Чи на двадцять чотири?
Таке двадцять сім.
двадцять сім?
М, та тут грязно, не видно.
На, попробуй. О.
Це ночь. Ну, дай двадцять чотири ще, на всякий случай. Потекло циліндра, вон, бачите, зараз будемо ремонтувати. Зараз розкрутимо, подивимося. Пшеничку вже заховали. А ну, напишіть, в кого яка ціна на пшеницю. Так що зараз збриємо, розберемо. Трошки не дало нам доробити масло. Ну, є трошки полови, ну це таке.
Та в М- в Ю М З там їх багато. Я б без тебе б не розібрав.
Ну то ж.
М?
Конечно.
Откуда ти знаєш, що так треба розбирати?
Вадик, ну ти якийсь інтересний.
А? На кого ти вчився?
А ти не знав?
Я? Ні.
Ні.
Я що той, як кажуть, блогер.
М.
Короче, міняємось. Стоять штопорні кольца, там ще треба знімати, може, хто в курсі. Інструкції вам не розкажемо, як це робиться. Да? <laughs>
Ого, блядь.
Та цей давай по порядку ж будемо.
Та я хотів той вставити, чи як, чи по порядку.
Та по порядку давай. Ми штопорить вже будемо ще ж. Чи ж кольца штопорні, на. І цей же ж тоді отсюда поможеш.
Та ну зачем там мазать? Там не надо мазать. Тут усе хватить, що.
Я думав, ти не розбереш, чуєш. Я думав, треба технолога якогось чи визивати.
Де досточка?
Ей, знатоки, а ну підскажіть, для чого це? Хто знає? Я думаю, вже ніхто й не знає. Це для кобили.